Привіт! Ласкаво просимо до Buildbox. У цьому відео ми надамо огляд редактора меню. Коли ви створюєте нову гру в Buildbox, ви можете налаштувати параметри меню та вибрати, які екрани меню включити разом зі стартовим та екраном гри. Тому я просто вибрав всі різні варіанти, щоб показати основні екрани, які ми бачимо, різні типи екранів, доступні через Buildbox. Натискаю кнопку «Створити», і ми маємо різні екрани. Бачите, як кожен екран пов'язаний з іншим. Спочатку є початковий екран. Це перший екран, що показує екран завантаження при запуску додатка. Головне меню – це екран гри або екран входу в магазин, що відображається на початку. Меню, гра, інформація, магазин, вибір гравців у користувацькому інтерфейсі для початку гри, отримання інформації та покупки монет. Є екрани на основі їх вибору. Якщо почнуть гру, підуть на ігрове поле. Якщо хочуть більше інформації, на екран інформації. Якщо вони підуть в монетний магазин, їх заберуть туди. Ми також маємо кнопки інтерфейсу ігрового поля. Вони можуть зупинити гру, якщо дозволимо. Є екран завершення гри. Якщо натиснуть кнопку паузи, перенесуть на екран паузи. Якщо персонаж переможений, на екрані кінця гри. Також зазначте, що можете змінити з'єднання для кожного з меню. Якщо хочете від'єднати елементи, просто клацніть і перетягніть з'єднання і знову підключіть різні елементи. Клацніть правою кнопкою миші, щоб додати новий екран сцени, подібний до ігрового поля, або новий екран користувачного інтерфейсу. Ви можете змінювати і налаштовувати ці з'єднання для вашої гри. Тепер також можна налаштувати параметри для кожного типу екрану. Якщо виберу екран магазину монет, просто натиснувши його один раз, побачите мою назву цього екрану, яку можу змінити. Маю варіанти між Store, реклами, якщо хочу відображати рекламу на цьому екрані. Також є варіанти рекламного банера. Потім можу вибрати частоту для міжсторінкових та банерних оголошень. Встановлення частоти 1 означає, що реклама показуватиметься кожного разу. Встановлення частоти 2 означає, що цей екран буде відображатися кожен другий раз, коли до нього звертаються. Я можу встановити 4 для частоти рекламного банера, і тоді один з 4 разів вони бачитимуть рекламний банер. Нарешті у нас є наші музичні варіанти тут. Ви можете перетягнути трек, щоб його відтворити тут. Якщо потрібно, ви можете зациклити трек. Щоб вимкнути звук на будь-якому екрані, виберіть його і натисніть кнопку М на клавіатурі. Вона стане червоною, що свідчить про вимкнення екрану. Щоб вимкнути беззвучний режим, просто натисніть М знову. Дякую.